І ось наша юна, е, юна зіронька Анна Кривонос. Анечка, ми вас вітаємо. Скажіть, пожалуйста, як вам ця зима в Тисові? Чувствується новорічний настрій?
Чувствується. Додому хочеться.
Ну, ще трошки. А які у вас плани? Де ви після Тисовця будете?
Ну, в Сянки поїдемо на чемпіонат України дорослих.
На Новий рік де плануєте?
Вдома, сказали.
Відпускають, да? А січень місяць, як у вас буде розпочинатися? Які плани до кінця навч- року?
Там, я не знаю, у мене проблеми з документами, поэтому що скажуть тренера, то будемо робити. Може, вдома.
Скажіть, е, ви зараз в Тисовець откуда приїхали?
По Кільцинах ми приїхали.
Як там траса? Тисовець уступає? Зима у нас гарна.
Ступає, там скоростна траса, дуже тяжко, висота. Результати в інтернеті.
Е, Скажіть, будь ласка, от е, ці дні ми знаходимося в Тисовиці, стараються е, організатори змагань підготувати трасу. Все. Сьогодні дуже багато скарг було на те, що е, на рубеже коврики, ну, набагато гірший рубіж. Змагаючись на трасах міжнародного рівня і тут, ми відчуваємо, але ви знаходите в собі сили, але не завжди це промахи ваші, можна сказати. Ви з цим згодна?
Згодна.
Е, Ви сьогодні влучно швидко стріляли. Е, Ви саму кращу свою стрільбу знаєте, за скільки секунд ви льожа стоя стріляєте, коли в гарній формі?
По-разному все время. У мене немає ритму одинакового. Я бачу мах, так не, не стріляю. Бачу попадання, стріляю. Буває, що
А хто у вас особистий тренер?
Москаленко.
Ви ставите за ціль цього сезону, наприклад, стрілкова, чи фізо, чи силова. Які у вас акценти були цього року?
Стрілкова.
Стрілкова. Е, Скільки за сезон у вас виходить?
Стрілкових тренерів?
Тисяч, да.
Я не знаю, багато.
Скільки патронів ви стрілюєте?
Не скажу.
Тисячі?
Знаю, ми робимо подсчет так ка- кожен місяць.
Відкрийте нам таємницю. Ви приходите на рубеж на пристрілку. Як зазвичай, скільки спортсмену потрібно на пристрілку? П'ятачок спокійно, сходу, як ви стріляєте?
Три-чотири обойми сходу.
І це достатньо.
Достатньо.
А згідно патронів, у вас є на змагання, на тренування патрони або в зависимості від погоди?
Да, різні, різні. Можна все, можна
Ми вас відпускаємо, робіть е, закатку. Завтра ми вас побачимо на дистанції в естафеті.
побачити.
Ну, всього доброго.
Сподіваюсь.